От зараз іде дощ, і дуже-дуже важливо, не втомлююсь повторювати, що під час дощу треба вмикати режим сніг, тому що він забезпечує однакове навантаження на обидві вісі. Тому що зараз он задня вісь, це режим комфорт найменший. Але якщо я вмикну керування і вмикаю сніг, дивіться, що відбувається. Одночасно воно дає енергію на обидві вісі, причому рівномірно, однаково, хоча задня вісь у нас вдвічі потужніша, ніж передня. І так само і рекуперація відбувається. Ось я зараз не натискаю.
Через 300 метрів на кільці другий з'їзд.
От, натискаю на газ, воно одночасно, однаково, синхронно працює. І рекуперація так само відбувається. Дуже важливо під час дощу, щоб машина була стійка, а не виляла хвостом.
Другий з'їзд на вулицю.